Привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо говорити з вами про тригонометричні функції і про їхні властивості. На попередньому уроці дещо ми вже розглянули, говорили про область визначення і множину значень тригонометричних функцій. І сьогодні перше завдання, котре я хочу з вами розібрати, то звучить так: знайти нулі функції. Отже, перша функція запишу y дорівнює косинус в дужках х мінус π на 3. Маю таку функцію і хочуть від нас, щоб ми знайшли нулі функції. Ну, перше, про що треба згадати, то що то таке є нуль функції. Отже, нагадую вам, що нуль функції – це таке значення х, при якому y дорівнює нулю. Тобто мені треба знайти таке х, якщо y дорівнює нулю. Ну, то я функцію косинус х мінус π на 3 прирівняю до нуля. І далі будемо думати. Отже, косинус має дорівнювати нулю. Звертаємося до нашого кола. Я вже вам казала, що воно нас не покине, поки ми будемо говорити про тригонометрію. Отже, косинус рівний нулю в точках на осі y, бо косинус – це є абсциса точки, тобто він дорівнює нулю отут на осі y і отут. Оце число є π на 2. І щоб я прийшла до того другого, то я маю обійти пів оберта. Отже, я напишу, якщо я би просто мала косинус х дорівнює нулю, просто косинус х дорівнює нулю, то я би написала π на 2 плюс πn. Отак я би написала. Але оскільки я маю замість х х мінус π на 3, то я так і запишу х мінус π на 3 і використаю оці нулі косинуса π на 2 плюс πn. Бачите, той прийом є дуже простий і він завжди використовується, тільки головне вловити, що ми то робимо. Отже, використали функцію косинус, маємо нулі косинуса, і отут замість х стоїть х мінус π на 3, то я то написала і використала нулі косинуса. Тепер звідси треба знайти х. Мінус π на 3 переношу вправо, π на 3 плюс π на 2 плюс πn. Оце πn завжди пишіть в кінці. Ну і тепер треба виконати оцю дію. Треба додати π на 3 плюс π на 2. Ну як я то додам? Π на 3 плюс π на 2. Спільний знаменник 6. Сюди додатковий 2, сюди 3. І 2π плюс 3π буде 5π. Отже, нулі функції це буде 5π на 6 плюс πn. N належить множині цілих чисел. От то я маю відповідь. Так, це є 0 оцього косинуса. Так, друга вправа. Y дорівнює 3 мінус 2 синус 2х.
Я маю знайти нулі функції. Отже, я маю прирівняти y до нуля. Y до нуля, то я запишу 3 мінус 2 синус 2х дорівнює 0. Тепер, що з тим робити? Треба звідси виразити оцей синус 2х. То що я зроблю? Оцей кусочок залишу зліва. Мінус 2 синус 2х залишу зліва, 3 перенесу вправо. Так, і тепер синус 2х дорівнює мінус 3 поділити на мінус 2. І я дістану синус 2х дорівнює 3 других. Тобто синус 2х дорівнює 1,5. І тепер я зупинюся і подумаю. Синус 2х – це є функція, область значень, множина значень якої є від мінус 1 до 1. Тобто синус 2х не може дорівнювати 1,5. Отже, отаке от рівняння, яке ми дістали, воно не має розв'язку. І тоді я напишу, що нулів нема. Нулів нема. Бачите? Так, може бути і такий от варіант. І тому важливо дуже оце от y рівне 0 не забувати написати і тоді утворити оце рівняння. Бачите, ми тут так зробили, і в попередній вправі ми так зробили, написали y рівне 0 і утворили то рівняння. Не намагайтеся відразу вгадати, як то воно буде, які то будуть мати нулі ця функція. Так, тепер отут третє. Бачите, є функція y дорівнює 3 синус 4х, і треба знайти кількість нулів цієї функції на відрізку від 0 до 2π. Давайте я її запишу, ту третю. Y дорівнює, яка вона там у нас є? 3 синус 4х. Так, отже, я повторю, треба знайти кількість нулів тої функції на проміжку від 0 до 2π. Це також дуже популярні вправи такі, то розберемося, як то робити. Отже, починаємо з того, що знаходимо нулі. Y дорівнює 0. Отже, 3 синус 4х дорівнює 0. Ясне діло, що ми поділимо тут на 3, то дістану синус 4х дорівнює 0. Так, тепер звернуся до кола обов'язково, бо мені треба нулі синуса. Якщо б я мала просто синус без 4х, то нулі синуса я маю отут і тут. Тобто я отут підкажу, якщо синус х рівний 0, то х буде 0 плюс πn або просто πn. Так? Але я маю замість х 4х, то я запишу 4х дорівнює πn. І тепер звідси х дорівнює πn поділити на 4.
Де n належить множині цілих чисел. Так, тепер що з тим всім робити? От як порахувати, скільки є тих нулів на відрізку від 0 до 2π? Є два шляхи. <clears throat> Можна поставити це все на коло, а можна підставляти замість n, оскільки n це є цілі числа, можна підставляти замість n, починаючи з нуля, завжди починаємо з нуля, тоді підставити 1, 2, 3 і так далі, і подивитися, скільки нулів я дістану на відрізку від 0 до 2π. Для того, щоб ви бачили оці два шляхи, то ми двома способами і зробимо. Отже, n рівне нулю. Якщо я замість n підставлю 0, то я дістану 0. 0 належить відрізку від 0 до 2π, отже, маю перший 0 функції. Тепер візьму n рівне 1, за порядком йду, х дорівнює π, тут на одиницю помножу, π на 4. Π на 4 також попадає сюди. Можна собі в градуси перетворити, тобто я отут маю від 0 до 360 градусів. Також зручно то дивитися. А оці нулі, якщо в градуси перетворити, π на 4 це є 45 градусів на n. От. Можна отак дивитися, також досить легко. Так, отже, 45 градусів ми дістали, так? Давайте я буду тут перетворювати, буде так простіше дивитися. 45 градусів належить відрізку від 0 до 360. Тепер n рівне 2. Отже, я буду мати 2π на 4. 2π на 4, це є π на 2. Це є 90 градусів, також належить тому проміжку. Далі рухаємося, n рівне 3. То буде 3π на 4. 3π на 4. Тобто π на 4 45 і на 3 135 градусів, також належить тому проміжку. N рівне 4. Буду мати 4π на 4 просто π, це є 180 градусів. Також належить тому проміжку. Так, я думаю, що ви вже побачили, через скільки повторюється. Дивіться, 0, 45, 90, 135, 180. Отже, повтор відбувається через 45 градусів. То 180 додати 45, то буде 225 градусів. Є воно на тому проміжку. При n рівне 6. Х дорівнює 225 і 45, це є 270 градусів. І n рівне 7 візьму ще, напевне, х дорівнює 270 і 45, то є 315 градусів. І n рівне 8, х дорівнює 315 плюс 45, то буде 360 градусів. Ну, далі, бачите, воно вже далі буде більше, ніж 360, і тому далі можна не продовжувати. Якщо n рівне мінус 1, то я дістану мінус π на 4, що також нам не підходить, бо ми маємо відрізок від 0 до 360.
Отже, всього нулів я дістала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 нулів. Тобто я маю 9 нулів у відповідь до цього завдання. Якщо би я то зробила на колі, дивіться, якщо я візьму коло, та, наше знамените одиничне, і подивлюся на ті наші нулі, х дорівнює pn на 4. Так, то я дивлюся, якщо n дорівнює нулю, то ми вже рахували, то я буду мати отут от корінь, та, оцей х рівне нулю. І тепер повторення буде відбуватися через π на 4, тобто через 45 градусів. Отже, отут я буду мати 0, отут далі буде 0, отут буде 0. Тобто, ви розумієте, та відстань між ними є π на 4 або 45 градусів. Отут далі 0, отут, отут, отут. І знову прийдемо сюди. Так, то нулів я маю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Але оцей ще раз на нього ми попадемо, бо оскільки ми маємо і 0, і 2π включено, то я маю тих самих 9 нулів. Бачите? Тобто можна таким шляхом, трохи громісткіший той шлях, той шлях трохи коротший, але теж дуже гарний. Ну, буває так, що того не дуже легко зробити оце на колі. Тому треба все ж таки підставляти оці от n належить z. Бо ви пишете оце n належить z, але ви якось не вдумуєтеся, що то таке є. То нагадую вам ще раз, що n належить z, то є цілі числа 0, плюс-мінус 1, плюс-мінус 2 і так далі. Так, отаке от завдання. Так, тепер тут друге. Друге, воно дуже просте, але дуже часто виникають проблеми, як то порахувати. Тобто f від p, щоб обчислити, якщо я маю значення функції f від x, то я просто замість x підставляю p. То буду мати 3 косинус в дужках p мінус p на 4. І тоді дорівнює 3 косинус, і p відняти p на 4, то буде 3π на 4. Ну, косинус 3π на 4 треба порахувати на колі. Тобто косинус 3π на 4 за формулами зведення. Я розіб'ю як косинус π мінус π на 4. Якщо ви хочете в градуси, ну перетворюйте, але то зайвий крок. Було би добре, якби користувалися радіанами. І тепер, якщо я маю π, то значення, то косинус у нас не зміниться, тобто так і залишиться косинус π на 4. Але π мінус π на 4, то я попадаю в другу чверть, а в другій чверті косинус має мінус, то я дістану мінус. І тоді табличне значення косинуса π на 4, то є корінь 2 на 2, і я дістану мінус корінь 2 на 2. І отут треба то підставити.
То я буду мати 3 помножити на мінус корінь 2 на 2. І дістану мінус 3 корінь 2 на 2. Оце буде моя відповідь. Так, оце от таке от завдання. Ну і останнє, скільки коренів має рівняння. Дуже часто також є отакі от вправи, то відразу ви бачите, що такі вправи розв'язуються просто і легко графічно. Тобто, що значить графічно? Я маю побудувати графік функції y дорівнює косинус х і побудувати графік функції 1 друга х і подивитися, де вони скільки разів перетнуться. <clears throat> Ну, графік косинуса ви знаєте, от він є тут. Тільки тут важливо, щоб ви розуміли, що ми маємо по іксах, ми ставимо, бачите, тут є 0, π на 2, π, 3 π на 2 і так далі. А π приблизно можна рахувати як 3, там, чи 3,14 як 3, то як ви будете будувати графік цієї функції, це є пряма, і ви будете складати табличку. Ну, яку табличку? Для прямої нам треба дві точки хоч би, та x0, y0. Ну, і, наприклад, я візьму, от бачите, отут от є мінус π, я візьму мінус 3. Якщо я замість х підставлю мінус 3, то я буду мати мінус 3 других або мінус 1,5. І тепер по точках я побудувала оцю от пряму і графік косинуса. І ви бачите, що вони перетинаються один раз. Якщо побудувати не точно, то тут не є небезпека, що ви перетнете отой от косинус ще раз. І тому тут важливо от в точці мінус π, зумисно я взяла отут, от бачите, є приблизно мінус 3. Оце є мій косинус, він дорівнює в точці мінус π мінус 1. А оця функція в точці мінус 3 дорівнює мінус 1,5, тобто нижче, от її значення. І тоді видно, що тут перетину і дотику навіть не буде. І от тому бачимо, що функція косинус х і 1 друга х перетнулися в одній точці, і відповідь ви напишете один корінь рівняння. Бо питають, скільки коренів має рівняння. Тут не питають, які, тут питають, скільки, бо які тут, в принципі, досить складно визначити. Ми приблизно можемо сказати, в яких межах може бути той корінь, але визначити, яке то є число, не так просто. Так, от таке от завдання візьміть собі на замітку, що вони розв'язуються, такого типу завдання розв'язуються графічно. Так, от такі от вправи я хотіла з вами сьогодні розглянути. Далі ми, напевне, перейдемо з вами до уроків, які називаються тригонометричні формули. Тобто ми будемо говорити про тригонометричні формули, про спрощення тригонометричних виразів, обчислення значення якоїсь тригонометричної функції за відомими іншими значеннями. Про це ми будемо говорити далі. І тому поки що це все. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, і гарні, і не дуже, і до зустрічі!